Всім вітання! Сьогодні в нас на пасіці така робота. Ну, оглядаємо, перша така ревізія після зими, і чи треба, чи не треба розширяти гнізда. От. Десь протягом тижня приблизно періодично появлялася така погода, коли бджоли почали приносити пилок. А раз почали приносити пилок, то почнеться розвиток. Бо перги в нас практично не лишилось, тому що прошлого року я тут ставив експерименти з цим гліщом, і мені кажеться, що бджоли осінню з'їли всі запаси білкового корму. Зараз подивимося, оця сім'я, тут зимувало, в зиму йшло 5 рамок. Ми дивимося, що тут є. От. Так, будь ласка, от крайня рамка зайнята вся пергою. Будь ласка, ближче покажи. От, сьогодні 15,5 градусів. Це з верби в основному занесений такий. І є і нектар, і є перга. Значить, цю сімейку. Далі тут три рамки йдуть із розплодом. Зараз я покажу який. А тут ми поставимо рамочку для розширення. Але її перше ніж ставити, в стільник ми наливаємо десь 200, 300, а то й до пів літра з цукрового сиропчику. Коли з цукровим сиропчиком зальємо, бджоли його швидко чистять і засівають. Так, цю рамочку між перговою і розплідною ми поставимо. Далі показую, що тут є. От, бачите, такий розплід. Да, він різновіковий там, не є суцільний, але була така погода, що чому вона, звісно, не сприяла. Тут ось ходить маточка, от вона з червоною міточкою. І всі вільні комірки, бачите, залиті нектаром. Це іде невеличкий взяточок з верби. Так, наступна рамка десь приблизно теж ж так само, все позаливано. От, і є розплід. І третя рамка. От, так вона виглядає. От. Пасту, яку ми їм давали, чи канді, вони її усю поїли. От. Так як тут у нас є, тепер буде 6 рамок, хоч і вулик пенополіуретановий, конкретно в цьому випадку, ми все одно їм поставимо дошку.
Вірніше, заставну таку із фольги. Хай вона ліпше буде тут, чим стоятиме в складі. І це остатки пасти, яку ми давали тиждень назад. Так, закриваємо кришкою, придавлюємо. І ще кришка в нас є вільна. Тепер оглянемо наступну сім'ю, що тут є. Знімаємо кришку, збиваємо бджіл, убираємо воскові надбудови на кришці, щоб їх тут не було. Ну, теж бачимо, що і ця сімейка йшла в зиму на 5 рамках. От. Заставну дошку, вірніше подушку, от, і дошку переставляємо до північної сторони. Це в нас північна сторона, а гніздо туди будемо складати, а що додамо, буде з цієї. Канді, яке ми давали десь тиждень назад, от точно в ту п'ятницю ми давали. От. Вони повністю майже його з'їли. І подивимося, що тут є. Щоб нам швидко працювати, трошки їм димку дам, хоч можна і без димку. Зараз цвіте верба, от, і десь вони трошки мають пожиток. От. Беремо крайню рамку і бачимо, що вона дуже гарно зайнята пергою. Раз уже є такі запаси перги, от, то не страшно, якщо впереді буде там і тиждень нехорошої погоди. Так, ставимо її сюди. Далі піднімаємо наступну рамку. Тут такий маємо розплід. І по краям розплоду тут є теж перга. Наступна рамка так виглядає. І теж є перга. Ця рамочка теж так виглядає. От, матка з жовтою міткою, значить, це матка вже двохрічна, її, певно, треба буде замінити. І крайня рамка також, дивіться, зайнята вона пергою, дуже гарно зайнята з одної сторони, а з другої сторони нектаром. Значить, тут Поки що, казалося б, і не треба давати, але ми дамо, тому що там немає, все зайнято розплодом, зайнято нектаром, вільного місця ніякого немає. Значить, ми одну рамочку тут з прошлорічних, які були відкачані, трошки поллємо сиропчиком ріденьким. Так, грам 150-200 сюди виллємо сиропчику і крайньою рамочкою поставимо. Є таке прислів'я: збираєш бджолородини в зиму, помилися і забери лишню рамку. Весною розширяєш, помилися і добав лишню рамку. Ну, це приблизно в цій сім'ї у нас так і буде. Теж ми ставимо перед крайньою рамкою, ставимо цю рамочку. От, поставили. Так, тут почистимо нарости на вулику і поставимо подушку ще. От. Йдемо до наступного вулика. Я осінню говорив, що у нас різні, ну, десь від 4 до 6 рамок, то пішли в зиму, але на зжате гнізда. Зараз подивимося, що тут є. Тут видно, знімаємо останки білкового канді, пасти будемо називати так. От забираємо це просто за пімаксом. Це все відриваємо, що не потрібно. От, залишаємо, потім дамо і дивимося, що так. З цієї сторони є подушка. От туди, якщо подивитися, бджоли там зараз займають крайню вулочку. Да? Значить, ми цю подушку сюди плотно поставимо до стінки. От. Щоб швидко працювати, дамо димку трошки. Всі рамки порушимо і будемо працювати. Сюди заставну теж віддвинемо і піднімаємо крайню рамку. Піднімаємо. І ми бачимо, з цієї сторони є що перга і нектар. І з цієї сторони більше перги і мало нектару. Так, ставимо її сюди. Так, трошки передвинемо, щоб нам можна було. Наступна рамка, от бачите, коли гніздо зжате, вона майже вся зайнята розплодом. Ну, на 2/3 з цієї сторони такий. В цей ранній весняний період це добре, бо в нас пилок десь пішов тільки тиждень тому. Наступна рамка друга теж. А якби його не скоротили, були на 8 рамках, були б п'ятачки. І розвиток ішов би хуже. От.
Так, і крайня рамка. Тут є перга. От, і тут вони пробрали малесеньке містечко, і там вже є яйця. Ну, ми їм і з цієї сторони теж. Значить, ми їм дамо тут рамку таку, щоб вони потім її зайняли розплодом.